Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Перед тим, як ми продовжимо, будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний контент на YouTube. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Погода у лютому, за попередніми прогнозами, не буде з аномальними потепліннями чи сильними морозами. Останній місяць зими обіцяє бути м'яким, але тимчасові короткі похолодання та нетривалі снігопади цілком ймовірні. Наприкінці січня та на початку лютого погода в Україні буде морозною, а друга половина місяця очікується теплою. З п'ятого по сьоме лютого очікується похолодання. По всій країні температура повітря вдень впаде від мінус чотирьох до мінус шести градусів та від мінус семи до мінус дев'яти градусів морозу вночі, а місцями навіть до мінус чотирнадцяти градусів. Суттєві опади малоймовірні, лише на заході України періодично будуть снігопади. У другій декаді лютого опадів побільшає, а температура повітря буде переважно вище нуля. Остання декада лютого буде схожа на початок березня, по всій Україні переважатиме відносно тепла погода, температура сягатиме від мінус двох до плюс семи градусів вночі та від мінус двох до плюс чотирнадцяти градусів вдень залежно від регіону. Також синоптики прогнозують, що весна цього року до України прийде дуже рано. Раніше повідомлялося, що зима цього року в Україні буде загалом теплою. Водночас періоди з морозами будуть, однак такі похолодання будуть короткотривалими. На цьому ми завершуємо. Дякуємо, що ви були з нами. Бажаємо вам приємного дня та комфортної погоди. До побачення.